Чи продовжить Україна удари по російським нафтобазам восени?
Так красиво, да? Мені так подобається це дивитися, чи продовжиться. І з'єднання в нас е, блазні сили. Так продовжиться в зовсім е, таких місцях, в яких не чекали. І це буде настільки потужно, що е, потім, можливо, прийдеться лікувати росіянам психологічну травму. Розумієте, якась ось таке. І тут взагалі в нас іде підготовка на такому глобальному рівні, щоб далі потужніше, красивіше, більш масштабно. Ну, точно там буде весело.
Чи змінять систему оподаткування в Україні з наступного року?
Я думаю, що змінять, хоча там не до кінця прийняте рішення, щось там будуть по ходу міняти, але якщо ми беремо таку в цілому, то це підходить до вирішення. Моя відповідь так.
Чи наважаться росіяни на ядерну провокацію в жовтих водах?
Ну, точно йде підготовка. Тут не просто підготовка, тут вже все готово. Дуже важливо якимось чином мати величезний вплив, настрашати, на, налякати всіх і при тому це зробити. Моя відповідь так. Вірогідність, принаймні, дуже велика. Тут, слава Богу, не всі старші аркани. І може воно якось трошки підіг... переграти, але напруга, ну, дуже велика.
Навіщо прем'єр-міністр Китаю збирається з офіційним візитом до Р Ф та Білорусі?
А тут цікаво, перш за все, знаєте, він такий підтаємний, цей візит, він до кінця навіть нам не, розкра... не розкриють основну причину, чому. Тому що, перш за все, це якісь обіцянки і, і при тому залагодження якогось конфлікту. І я тут, наскільки розумію, що по всім даним це оці перемовини, про які ми чекаємо. А крім того, тут йде і співпраця. В будь-якому випадку, тут іще по вісім пентаклів, співпраця, десь коли це все заробляють, і погрози теж тут є. По мені це от візит саме якийсь більш політичний, хоча там можуть і щось і повирішувати по ходу, по ходу діла.
Чи запровадять в Р Ф масову відкриту мобілізацію до Нового року?
От я тут не думаю. Тут, знаєте, така вона підзакрита, вона теж доволі потужна, але вона без оголошення мобілізації. І при тому навіть може бути якась інформаційна програма, що тільки якісь добровольці, ну тут і по, по з'єднання туза чаш і помірності, дуже багато обіцянок і може саме на якусь рекламу, да, як, як рекламна якась акція, що ви там приходьте, можуть навіть підняти якусь ставку і так далі. Ем, я не впевнена, що це ота мобілізація, що всіх женуть без розбіру. Тут більше якась фінансова частина, як, як добровольці, як ті, хто е, ідуть наймити, наймиків, наймаються на службу, ось в такому якомусь.
Чи буде посилена в Україні мобілізація через розширення лінії фронту?
Ну, вона і не зупинялась, так що вона йде на такому, знаєте, серйозному рівні. Взагалі вона йде по двадцятому аркану і зараз йде якась підготовка. Тут я не можу сказати, що вона підсилена, бо вона доволі зараз швидка, доволі активна. Може, ми його не бачимо, бо йде підготовка, та навчають, тут дуже багато про навчання, в принципі, оце таким. Але сказати, що якось буде іще більше, теж не можу, бо воно якось є якийсь графік робочий і по ньому шурують. От саме ось так.
Чи мають плани росіяни наступати на Дніпро в разі окупації Покровська?
Ну, тут так, тут зразу так. Заради цього все і придумується для того, щоб привести кризу до кризи, якось загострити ситуацію і так далі. Моя відповідь так.
Чи вдасться відсунути ворога від Покровська протягом місяця?
Не впевнена, що це можна назвати відсуненням, тому що, розумієте, такий рух швидкий він не буде. Але на якийсь момент їх трошечки підзупинять, да, швидкість спаде. От саме швидкість спаде, а не про відсунення.
Чи надасть США Україні достатню кількість ракет АТАКМС до кінця року?
Чи надасть, точно надасть, в достатній кількості тут все рівно нам буде мало, хоча воно дадуть, нормально їх дадуть. Але якась, знаєте, умовно дали, але обіцяли більше, от не виконали, от якась Така оскоминка залишається, що от недостатньо. Але я думаю, що якби так нададуть.
Чи буде й надалі зростати рейтинг схвалення Камали Гарріс в США?
Я не можу сказати, що тут буде зростати рейтинг, тому що нам дають дьявола і башню. Це говорячи на те, що рейтинг зараз якось дуже сильно обвалиться після якихось конкретних дій, і він навіть почне падати, да, його почнуть зберігати, якось працювати над тим, щоб зберегти. Дьявол у нас ще, в принципі, про публічність, і мені здається, десь мають скоро бути ці дебати чи щось подібне. І от, от можуть саме на якихось, якихось питаннях оця е, мадам і попливсти, от може не відповісти, чи їй підготують щось таке провокаційне, щось, що підмиває її імідж, тому що саме дьявол за це, да, там, е, згадуєте, я зараз просто згадую, що на чому підловили Трампа, це коли там згадали, що в нього були коханки, там якась отака історія. І, і це якраз було по дьяволу, і це щось подібне, да, якась така афера, яка не сприймається суспільством, яка е, для соціуму неприйнятна. Щось там таке має бути.
Чи справді Лукашенко намагається переконати Путіна завершити війну в Україні?
Як би це не звучало так, це взагалі його бачення. Це про те, що якимось чином це треба зупинити і подумати про ресурси з усіх сторін. І навіть, я думаю, він аргументує, що ну як вам так треба завоювати, то давайте зупинимо, потім наростимо, да, якось будемо більш сильні, тоді підемо, да, якісь от, от такі вивороти. Але чи він е, це вимагає, сто відсотків вимагає. Це його бачення, це його картинка світу, що це все треба зупиняти.
Чи наважиться Лукашенко відправити власні війська на Курщину, щоб допомогти Р Ф?
Уже другий раз я відповідаю на це запитання. Я все-таки думаю, що він наважиться. Єдине, що це не буде як війська. От я не знаю, воно йде під якимось таким соусом, може це як добровільна угода, може це вони щось там будуть перепідписувати, але це не як білоруські війська, які там воюють. Напряму ні. А от якось під, піддурити так, війська дати, але може вони як добровільці можуть бути чи щось подібне.
Чи причетна Р Ф до масштабної багатоденної кібератаки на український Монобанк?
І тут моя відповідь так. Е, причепно до цього дуже довго готувались, а з іншої сторони, по п'ятірки пентаклів, е, ну, банковська сфера, в принципі, вона їх цікавить для того, щоб відвести гроші, заробити якісь гроші, е, може навіть обезкровити, можна так сказати, той банк. Так що так, моя відповідь так.
З якою метою Путін наніс офіційний візит до Азербайджану?
Ну, знову, як би це не звучало, цей візит відповідає за якийсь бізнес, за матеріальне, за те, що спробувати провернути щось архіважливе і може навіть обіграти ворогів, не знаю, як це сказати. Тому що це якась противодія якомусь, якійсь дії, це як, знаєте, є атака, є контратака, да? От воно якось схоже. Щось свіже придумане, щось взагалі, щось таке нове, що допоможе і заробити, і втримати імідж, і при тому е, і зупинити якісь там зміни. От не знаю, як вам більш пояснити.
Чи планувалися непрямі переговори в Катарі між Україною та Р Ф щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі?
Ну, моя відповідь так. Тут взагалі погоджено на всіх рівнях, і умовно вони перестануть їх бачити і не робити цього. Так що моя відповідь так.
Чому Росія знову почала розповсюджувати фейк про брудну бомбу в Україні?
Підняли старий план, він дуже гарно працював і давав дію, пріоритети і так далі. І це така а-ля загроза, яка показує, яка нехороша Україна. Це ота історія ІПСО, яка спрацювала один раз, вони хочуть, щоб спрацювала знову. Я, наскільки дивлюся, того разу якось воно вплинуло. І вони чекають саме впливу і зараз.
Чому Індія відмовилася від ролі посередника між Україною та Росією у потенційних переговорах?
Ну і знову, і знову про фінанси, бояться втратити якийсь прибуток і так далі, і тому подібне. Ні, я думаю, що вони навіть і сказали, що ми нічого подібного не робили, в нас немає ем, важелів впливу. Бо чому? Бо якось важливо заробляти знову якісь гроші. Щось там вони заробляють на цьому всьому.
Навіщо до Києва збирається глава індійського уряду Моді?
Що ще стосується озброєння, і не дивуйтеся, що як приїде цей глава, то і до нас щось таке дуже цінне приїде. Така цікава історія. Мені, я не знаю, чи Індія <laughs> робить зброю, я взагалі не в цьому, тому що в нас іде колесниця, е, умовно, да, швидко розгортаючи події, е, при тому дев'ятка пентаклів, що, що в принципі символізує дуже величезну кількість грошей, від слова дуже, е, швидкий приїзд, і далі королева мечів, якісь такі далеко йдучі плани, що можуть застрашати і, в принципі, перевернути історію, да, по дев'ятки чаш. Дуже вигідні проекти, дуже вигідні оборудки, те, що кардинально міняє і, і достатки, і імідж, і взагалі я, якось країна, що йде на дуже величезний розвиток. Я б навіть, дивлячись на це, я б сказала, що Індії приїхати більш важливо, чим Україні. Бо тут щось міняється, да? Вони стають якимось особливими після цього приїзду.
Чи буде збільшена тривалість відключень світла в Україні у вересні?
Ну, все-таки по десятки пентаклів, я думаю, що ми до якихось старих схем, так, так як було, повернемось. Моя відповідь так. Єдине, але що це все-таки знову ж якісь вибіркові. У когось це буде, а в, в якихось частинах тижня благодать. Ем, так що відключення повертаються, ну ми це говорили раніше, якщо ви згадуєте, я казала, в будь-якому випадку будуть. Е, єдине, що там якось вибіркове, от є якісь е, міста, області, які більше потрібно, і от там буде якось більше відключення.
Чи вдасться запровадити антидроновий захист на всіх великих енергетичних об'єктах в Україні до кінця року?
Ну тут більше так, чим ні. Тут, знаєте, на вісімку, умовно майже на десятку, так, ви такий алгоритм знаєте. Я, наскільки розумію, є якась нова ідея, яка, в принципі, це може реалізувати, а головна історія, що реалізувати дуже швидко. Далі на це виділені якісь кошти. Проект дуже ризикований, тому що, ну, із того, що я бачу, цього не робив ніхто.
Але просто якась підтримка шалена, будуть якихось спеціалістів виділити. Ну, умовно, в нас є все. Е, і якщо це не до кінця року, ну хай місяць-два ще плюс. Але це реалізується, бо зараз от максимальна потужність, скажу більше, що це якась іміджова історія. Україні дуже вигодно це зробити, показати якісь свої можливості.
Чому Молдова вирішила суттєво збільшити потужності трансбалканського газопроводу з вересня та чи пов'язано це з наслідками війни в Україні?
Ну, чи пов'язано це, в принципі, пов'язано, це основний мотив і основна історія, це, це сто відсотків. А чому це, знову ж, щоб мати більшу потужність, може виступати якимось таким ось гарантом. От я не знаю, вони заробляють на цьому гроші, от, збільшуючи оці потужності.
Чому будівництво газопроводу з Р Ф до Китаю зупинили до кращих часів?
Тут взагалі дуже цікаво. Ну, з однієї сторони, знаєте, це бізнес-проект, який, в принципі, приносить багато грошей всім. А з іншої сторони, що є угода, на яку, може, Китай получить, отримає якісь преференції. Знаєте, якась угода перекриває іншу угоду і, і заробляють ще більше, чим могли б. На жаль, це тимчасово. Це от просто якби домовленість на певний, на певний час. Але це тимчасова припинка. Це не про те, що воно взагалі на цьому поставте хрест. Це така якась бізнес-домовленість. Я навіть догадуюсь по сонцю, можливо, навіть і США там спрацювало, тому що це мають бути якісь країни-лідери, хто дав більше грошей.
Чи отримає Україна обіцяне озброєння від Данії на понад сто мільйонів євро протягом місяця?
Ну, чи отримуємо ми, ми точно отримуємо, це те, що погоджено і те, що вирішене. Єдине, що я не впевнена, що це за місяць. Чому? Тому що якось його треба доставити, а це все-таки щось, що дуже багато, і воно якось буде ділитися на шматки, якщо так можна сказати. І от може не за місяць. Але отримати ця угода вже погоджена. Це те, що вже є. Вже, знаєте, галочка стоїть. Ну, єдине, це час. Але ми це отримаємо.
Чому світова спільнота раптово заговорила про можливості вступу України до НАТО за тимчасової окупації деяких територій?
Ну, це чи таємна угода, е, яка дає стабільність світу, а всі, в принципі, всім важлива стабільність, і западному світу також, і, і зараз це переглянули, і не всі згодні, до речі, не всі згодні, але ми про це будемо чути більше і більше. Чи завтра ми туди вступимо? Все-таки не думаю, що завтра, бо воно якесь протягнуте в часі, це, як, знаєте, як один із можливих варіантів. Воно ще зараз тільки на двієчки, тільки на обговоренні. Є такий проєкт, а пройде, не пройде. А з того, що я сказала, що не всі згодні, так що дайте трохи часу.
Чи буде ефективним Міністерство єдності, про створення якого повідомив президент Зеленський?
Ну, його точно створять, це рішення прийняте. Сказати, що воно буде суперефективне, я все-таки не можу, бо якась незлагоджена система, і ця незлагоджена система, вона буде, ну, налагоджуватись дуже довго, от як би там не хотілося. Після якогось проведення всередині якоїсь реорганізації, якось поєднають ті відділи і так далі, так воно буде ефективно. Але я, наскільки розумію, його створили, що воно працювало швидше, а от працювати швидше воно зразу не буде. Так що на, на ваш конкретну, моя відповідь ні, це тільки з часом вона якось почне роботу. На початку там хто в ліс, то по дрова.
Чи отримає Україна від Німеччини обіцяні системи «Ірис-Т» протягом місяця?
Затримками, але ми отримуємо. Є, є хтось, хто його не дає, да, щось там тримаються, але якісь гроші там пішли. Ну, тут такі економічні на історія. Гроші вони отримують і все воно піде. Моя відповідь так, хоча затримками.
Чому Німеччина вирішила скоротити обсяги військової допомоги Україні?
Та я тут не дуже впевнена, що тут хочуть скоротити. Тут більше всього, по тому що я бачу, що, знаєте, була, може, якась заява подивитись на реакцію, саме, а яка буде, буде реакція. І по всім даним воно не спрацювало, і Далі співпраця. Ні, тут реакція може, тут ще й політика є, щоб вони мали щось подібне сказати, щоб щось там отримати. Ну, це по всім даним, що це реакція і політика. Я не впевнена, що вони її скоротять. Тому що далі нам дають таку хорошу історію, що, може, про це мало будуть говорити, але воно буде гарно працювати. Ну, для України це не суть, так? Давайте хай всі мовчать, а давайте більше зброї. Так що якось так.
Що обговорювали міністр оборони України Умєров з міністром оборони США Остіном під час останньої офіційної розмови?
Які спільні дії, при тому, чи є там історія про зброю, про війну, я думаю, що є, і там є якась така історія, щоб нам збільшили чи сроки якось здвинули, тому що нам потрібно зараз щось там більше. От за це якась спільна праця. Якщо загалом, так сказати, співпраця України із Америкою, але головні питання по сонцю і по четвірки мечів – це прискорення руху зброї, а інша, знову ж, це щось, що створюється, нове, може, в нас в Україні щось створюється, і ми починаємо разом е, саме запускати якісь тут більше як процеси, як, е, не знаю, може, вироблення зброї. Е, навіть тут може бути якась передача, десь є, а його передають, тому що тут по повішеному все-таки воно йде. Так що, може, це з якихось складів нам мають передати, які десь поруч. Вони недалеко, тут все-таки недалеко.
Чи змінять США у вересні своє ставлення до можливості ударів американською зброєю вглиб Р Ф?
Я нічого нового не скажу, я скажу, що це рішення є, а те, що вони ні сном, ні духом, ну це така стратегія цієї війни. Це рішення вже є.
Чи буде прискорена передача західної зброї Україні з боку партнерів, зважаючи на успіхи на Курщині?
Я не можу сказати, що буде прискорена. Чому? Тому що нам все-таки показують, що є якийсь план, він погоджений і по цьому плану йдуть. І з хорошого, що я можу сказати, зараз ми точно отримуємо якусь більшу кількість. О, оце є точно. Ми отримуємо більшу кількість, але тут це неправда, що вона прискорена. Це не, не так. Це просто, може, якийсь період, коли нам дають більше допомоги, наші союзники розчухалися і в кінці кінців там готові передати. І це така, знаєте, точка на мапі часу, коли все відбувається одночасно. Оце більше про це, а не про те, що його якось прискорено дають.
Чи справді на Курщину масово відправляють строковиків з усієї Росії?
Строковиків то відправляють, але я не можу сказати, що саме на Курщину, тому що якось почали відправляти строковиків, там воно не лагодиться. Все-таки рішення поміняли і більше туди направляють бойовиків чи більш активних, ті, хто воював. Строковики не працюють, нам показують, хоча рух таки був. Строковики не працюють. Там потрібно саме якісь бойові активи, ті, хто вміють відбиватися. Строковики якось не дуже в курсі, як це робити.
Чи справді військові приховували деталі запланованої операції на Курщині від Андрія Єрмака?
Нам тут зразу е, дають ілюзію, все не так, як здається, так що моя відповідь ні. Я навіть дивлячись на це, я думаю, що він був одним із тих, хто якимось чином впливав на ситуацію, вирішував коли, як і так далі.
Чи вдасться ЗСУ зайняти всю територію Курської області?
Ну, на сьогодні точно якось стало це переглядатися, і намір зараз з'явився зайняти всю Курську область, але я, наскільки розумію, там нам дають сім пентаклів. Сім пентаклів говорить, що не думайте, що рух буде такий, як сьогодні, да? Там будуть якісь зупинки, і я не впевнена, що ми тут все-таки я маю сказати, що ми по всім даним її займемо, але може з якимись зупинками, да, з якимось змінами ситуації. Е, Тому що ну, занадто ми швидко йдемо, занадто якось розвертаємось, ворог не вспіває. Тут так і говорять, що якось ворог не знає, як реагувати, немає стільки ресурсу, але підзупиняти нас тут будуть на цьому шляху.
Чому Путін публічно ніяк не висловлюється про операцію на Курщині?
Цікава історія, да. Перш за все, він до сих пір не вирішив, як. Е, умовно, він на якому боці, от як би це не звучало, тому що немає якогось прийнятого рішення, і він не знає, як це подати, під яким соусом. При тому занадто швидко все відбувається в Курську, і не можна дати якихось обіцянок.
Ситуація міняється, нам говорять, тут дають ще таке колесо фортуни і місяць. Я думаю, що розпорядження якісь вони дають. Може, не дуже про це говорити, не дуже це висвічувати, знаєте, так якось змазувати історію з Курськом. І, і при тому тут ще страшний суд, він готує якусь помсту. Це все-таки помста, чи що він хоче? Ну, все-таки чекає, він, я тут не так, як помста. Він е, готує, да, що якось зможуть з цим справитись, е, е, зможуть якимось чином відкатити. Там зараз збираються люди, десь е, техніка, і є наказ, щоб якось почати відкачувати цю історію і вже тоді якось говорити. Все-таки Путін у нас, знаєте, такий герой в його очах. І оцей герой, він чекає, що вони відіб'ються. Так, чекає якогось результату, чекає якогось просування, да? Хочеться йому бути таким весь час на коні, ну, але життя ви самі знаєте. Сьогодні на коні, завтра під конем, встав, то молодець, а не встав, то так і буде.